Іоанну Безземельному виповнилося 32 роки, коли у 1199 році він зійшов на англійський престол. Він був меншим братом Річарда Левове Серце і останні роки його життя вже фактично був правителем держави, допоки Річард перебував у постійних військових походах. Жоден із хроністів-сучасників не знайшов доброго слова про цього короля. Його батько Генріх не дав йому жодного великого землеволодіння, за що Іоанн отримав прізвисько Безземельний. За час його правління він зумів налаштувати проти себе, здавалося б, увесь світ, розв'язавши протистояння з французьким королем, церквою та врешті-решт із власними баронами. Війна із Францією розпочалася після смерті Річарда, коли Філіп II Август не визнав Іоанна королем і передав право власності на Бретань, Анжу, Мен, Турень та Пуату його племіннику Артуру. А у 1200 році Іоанн навіть віддав Філіпу графство Евре. До 1206 року на цих територіях взагалі не залишилося влади плантагенетів. Після цього Іоанн починає протистояння проти папи Інокентія III. Король не визнав право папи на призначення архієпископа Кентерберійського. У своєму гніві він дійшов до того, що спонукав папу накласти інтердикт на Англію. Протягом 2 років в Україні не звершувалися релігійні служби та обряди. Це так розчарувало народ, що королю довелося поступитися і поклястися на Євангелії, що він визнає рішення папи як закон. До того ж він мав тепер платити Ватикану 1000 марок як данину. Проте всі межі здорового глузду король перейшов у відносинах із баронами. Він оточував себе найманцями, брав у васалів в заручники дітей, накладав тяжкі податки і посилив свій деспотизм до нечуваних меж. Пізніше у звинуваченнях на короля барони свідчитимуть про те, що той гвалтував жінок і молодих дівчат із знатних родин, які були у нього в заручниках. Після нищівної поразки 27 липня 1214 року в битві при Бувіні Іоанн остаточно втратив всі свої володіння у Франції, північніше Луари, і, повернувшись до Англії, розпорядився з усіх баронів, котрі не брали участі в кампанії, стягнути надзвичайно високий щитовий збір. Це викликало протести. 15 червня 1215 року на березі Темзи біля містечка Віндзор за участі папського легата король скріпив своєю печаткою вимоги баронів. На їх основі 19 червня був виданий королівський указ, що значно пізніше отримав назву Велика Хартія Вільностей, котрий своїми статтями регулював питання податків, зборів і повинностей, судочинства, власності і її успадкування, гарантував свободи, особистий і майновий захист вільних людей і, саме головне, обмежував владу короля. Звісно, король спробував відмінити і не виконувати умови хартії, проте втручання французького короля знову погіршило його становище.
Врешті син Філіпа II Людовік увійшов своїми військами у Лондон, а Іван Безземельний був змушений втікати. Під час втечі він втратив обози із золотом та коштовностями. Це так засмутило короля, що він не витримав і помер 19 жовтня 1216 року. Син Йоанна І Безземельного Генріх III вступив на престол у віці 9 років. Однак, коли він подорослішав і став повновладним правителем, почав схилятися до авторитарного стилю правління. Він призначав на високі посади в державі французів, придворних своєї дружини Елеонори Прованської. Після конфлікту з баронами і папою Олександром IV у 1250 році Генріх, подібно до свого батька, був змушений урочисто укласти угоду з баронами про регулярне скликання парламентів. Також ще раз підтвердив Велику хартію вільностей. Однак папа звільнив його від цієї клятви, що породило за собою громадянську війну. Війська баронів під командуванням Симона де Монфора розгромили армію Генріха та його сина під Льюісом. Батько і син потрапили у полон, утримувалися під домашнім арештом. Натомість де Монфор правив Англією як диктатор і розсилав у всі міста своїх представників. Помер Генріх III у 1272 році. Едуард, старший син короля Генріха III, за правління батька брав участь у політичних інтригах, у тому числі у відкритому повстанні англійських баронів. При королі посилилася центральна влада, почав регулярно скликатися парламент. З'явилася серія законодавчих актів, що регулювали сфери злочинів і відносин власності. За рамками того часу Едуард був людиною високого зросту, за що отримав прізвисько Довгоногий. У 1290 році Едуард втрутився як арбітер у боротьбу за шотландську спадщину. У цьому ж році воєнні дії призвели до нестерпного зростання податків, і Едуард стикнувся із опозицією як із боку влади, так і з боку церкви. Кризу було подолано, але проблеми лишилися невирішеними. Серйозною проблемою для Едуарда стало повстання Уільяма Воллеса. У 1297 році Воллес став свідком несправедливого вбивства своєї коханої дружини. Прагнучи помсти, посеред ночі він повернувся і напав на Ланарк, убив шерифа і близько 50 чоловік та спалив кілька будівель. Загони повстанців розгромили 10-тисячну каральну експедицію графа Сурея на Стерлінському мосту. Англійська кіннота була захоплена на переправі через вузький дерев'яний міст і атакована шотландською піхотою. Після битви на Стерлінгу майже вся Шотландія була звільнена від англійців. У 1298 році Едуард І знову вдерся до Шотландії. Король привів 12 тисяч воїнів. Ця битва стала нищівною поразкою для повстанців. 5 серпня 1305 року англійські солдати схопили Уоллеса. Після суду його стратили. Едуард І помер через 2 роки у 1307 році під час чергового походу в Шотландію, залишивши своєму старшому сину і спадкоємцю Едуарду II безліч фінансових і політичних проблем, в тому числі і війну в Шотландії, яка продовжувалася. Після нового безуспішного вторгнення англійських військ до Шотландії у 1322 році Роберт І Брюс уклав перемир'я з Англією. 1328 року він домігся від Англії визнання незалежності Шотландії. Проте династія Плантагенетів тримала і не бажала випускати владу із своїх рук.